Всім привіт! Хто їздив на болті, думаю, розуміє, що у болта дуже тяжко з інформацією для водія. Коли болт вам предлагає замовлення, там є уся інформація. Але коли ви його приймете, у вас відображається тільки ім'я, куди потрібно їхати по пасажира, і вже додали ціну заказу. Часто буває таке, що прийняв замовлення і навіть не встиг подивитись, куди ти будеш їхати, який рейтинг пасажира, яка категорія і так далі. Я створив такий макрос, який буде зчитувати інформацію, і коли ви приймете замовлення, вона буде появлятися у сповіщеннях. Ви можете зайти у сповіщення, і ось тут буде така інформація, яка сума оплати, готівкою чи карткою, вулиця, куди везти, відстань, ім'я пасажира, оцінка пасажира і категорія поїздки. На мою думку, що це корисно, деколи воно потрібно. Тому, якщо вам потрібен такий макрос, під любим із відео ви знайдете ссылку в Телеграм, там зможете додати програму і макрос. Дякую за перегляд, підпишіться на канал, буде ще багато корисних і цікавих відео.